Слава нашій Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Путін уперше прокоментував катастрофу літака Пригожина. Президент країни-агресора Володимир Путін уперше висловився після катастрофи літака, на борту якого, за даними Росавіації, значився ватажок бойовиків П В К «Вагнер» Євген Пригожин, джерело Р Б К російські пропагандисти. Деталі: під час розмови зі ставлеником Кремля на окупованій частині Донбасу Денисом Пушиліним Путін висловив співчуття всім загиблим та розказав про таланти Пригожина. Пригожина я знав дуже давно, з початку дев'яностих років. Це була людина складної долі, і помилки у нього були серйозні в житті. Домагався він результатів потрібних і для себе, і для, коли я його просив для спільної справи, як у ці останні місяці. Він був талановитою людиною, талановитим бізнесменом, сказав Путін. Також Путін похвалив вагнерівців за участь у війні проти України. За його словом, це люди, які зробили істотний внесок у нашу спільну справу боротьби з неонацистським режимом в Україні. Він пообіцяв, що не забуде про це. Предісторія. Надвечір двадцять третього серпня у Тверській області Росії розбився невеликий літак. Росавіація заявила, що серед пасажирів значиться ватажок П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин. Наближений до П В К «Вагнера» телеграм-канал Grey Zone стверджує, що літак Євгенія Пригожина збили вогнем із П П О. Також пишуть, що як версію катастрофи літака Пригожина розглядають теракт на борту. Росавіація опублікувала повний список пасажирів літака, що розбився у Тверській області надвечір двадцять третього серпня. У ньому вказаний і ватажок П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин. Російські ЗМІ побачили певний символізм у тому, що катастрофа літака сталася двадцять третього серпня, рівно через два місяці з моменту заколоту П В К «Вагнер». Пригожин оголосив про свій марш справедливості ввечері двадцять третього червня. Редаговано. Аналітики Інституту вивчення війни схиляються до думки, що російський диктатор Володимир Путін помстився за приниження заколотом і віддав наказ знищити керівництво П В К «Вагнера». Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не має жодного стосунку до загибелі в Росії ватажка найманців П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Отож, наразі все. Слава Україні! Разом до перемоги!